Максим, доброго дня. Так як моє перше відео про ваше виробництво було капець яким невдалим, хочу з вами погодити сценарій до наступного відео. Мене зустріла і провела на виробництво Наталя, ваш менеджер. Дуже щиро посміхалася, показала все на пальцях, розповіла деякі секрети. Про секрети я, звісно, не говоритиму, вони ж все-таки секрети. Потім до нас підійшов Женя, керівник виробничого цеху. Він ще більше мене занурив у сам процес виготовлення стрічок. Я не буду показувати всі деталі, бо розумію, що це конфіденційна інформація. Але атмосфера у вас на виробництві просто неймовірна. Все працює як швейцарський годинник, я це одразу помітив. Потім ми з Наталією зняли відео для соцмереж, і я зустрівся з Дмитром, керівником відділу дистриб'юції. Скажіть, будь ласка, чи можу я показати нову фасадну стрічку, яку я бачив, ви плануєте запустити у виробництво, і ще чи можна показати кімнату Фредді? Ну, це вона мені дуже сподобалася просто. Це там, де багато баночок різних, де ви підбираєте колір для брендованого скотчу з логотипами. Дуже дякую за всі подарунки, особливо подяка за брендований скотч з логотипом нашої компанії. Ми обов'язково його протестуємо і дамо вам зворотній відгук, наскільки це ефективно.